Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Ніч у Лісабоні». Автор Еріх Марія Ремарк. Розділ шостий. Вранці я позвонив у мюнстерський готель, де лишив свій чемодан, попередив, що затримався в Оснабрюку і повернуся уночі, а також попросив, щоб не віддавали нікому мою кімнату. Це я зробив з обережності, не хотів, щоб із-за марнотратства на мене звернули увагу і донесли в поліцію. Якийсь байдужий голос відповів «гаразд». Я спитав ще, чи немає там для мене пошти. Ні, на моє ім'я нічого не було. Я повісив трубку. Гелен стояла у мене за спиною. «Пошти?» – спитала вона. «Від кого ти чекаєш листів?» «Ні від кого. Я спитав про це лише для того, щоб не викликати підозри. Як не дивно, а про людей, які очікують листів, здебільшого не думають, що вони шахраї. А ти шахрай? На жаль, так, всупереч моїй волі. Але і не без задоволення при тому. Гелен розсміялася. Ти хочеш сьогодні повернутись до Мюнстера? Але ж тут мені довше не можна лишатись. Завтра повернеться твоя служниця. А оселитись десь тут у місті надто ризиковано, адже мої вуса не роблять мене зовсім невпізнанним. А у Мантерса ти не можеш пожити якийсь час? Він пропонував ночувати в його кабінеті, але вдень дати притулку не зможе. Ні, Гелен, краще мені їхати до Мюнстера. Там на вулиці мене ніхто не впізнає, не те що тут, та й їхати тут всього годину. І скільки ти збираєшся пробути у Мюнстері? Це я зможу визначити лише тоді, коли буду там. І з часом у людини розвивається шосте чуття, чуття небезпеки. Ти і тут відчуваєш її? Так, відповів я, із сьогоднішнього ранку. Вчора не відчував. Вона подивилась на мене, зсунувши брови, а потім сказала: «Тобі не можна виходити на вулицю». Не можна, поки аж не стемніє, та й тоді можна буде тільки на вокзал. Гелен мовчала. «Все буде гаразд», – мовив я. «Не суши собі цим голову. Я навчився жити від години до години, не забуваючи при тому думати про завтрашній день».
Навчився? Перепитала Гелен. Це дуже практично. У її тоні знову відчувалась роздратованість, як і напередодні ввечері. Не стільки практично, а необхідно, відповів я. І все ж іноді я що-небудь забуваю. Мені слід було б, наприклад, захопити з Мюнстера приладдя для гоління. Сьогодні ввечері я вже буду схожий на бродягу. Згідно із вадемекумом емігранта, цього слід уникати за будь-яких умов. У ванній кімнаті є все, що треба для гоління, сказала Гелен. Все, що ти лишив п'ять років тому, коли тікав звідси. Там ти знайдеш і свою білизну, і свої старі костюми. Вони висять у шафі зліва. Вона сказала це таким тоном, наче п'ять років тому я кинув її і перейшов до іншої жінки, а тепер повернувся лише для того, щоб забрати свої речі і піти знову. Я не збирався спростовувати її. Це ні до чого б не призвело. Вона б тільки зміряла мене здивованим поглядом і заявила, ніби нічого подібного й не думала, а якщо я сам так думаю, то сам у тому й винен. І так, я безглуздо захищаючись, тільки б ще більше заплутався. Дивно, які звивисті шляхи ми часто обираємо, щоб приховати свої почуття. Я зайшов до ванної. Мої костюми не викликали у мене ніякого почуття. Я тільки побачив, настільки потоншав за останні роки. Білизна порадувала мене, і я вирішив узяти її з собою, скільки треба. Жодних сентиментальних поривів я не відчував. Прийняте мною три роки тому рішення дивитись на своє вигнання не як на нещастя, а як на свого роду прояв холодної війни, необхідний для мого розвитку, хоч принагідно приносив свої плоди. День минув у якомусь роздвоєному почутті. Свідомість близької розлуки сповнювала нас обох, і особливо Гелен, яка не звикла до цієї думки, як і я. Вона сприймала це майже як особисту образу. Я то був підготовлений усім своїм досвідом емігранта і, зокрема, за той час, відколи виїхав із Франції. А Гелен ще не опам'яталась після мого прибуття, як тут настав і час від'їзду. Її гордість іще мала не досить часу для примирення, а тут мала повторитись та сама ситуація.
До цього ще домішувалась реакція на події вчорашнього вечора. Хвиля почуттів відкотилася, і старі затонулі уламки минулого раптом знову постали перед очима і здавалися більшими, ніж були в дійсності. Ми уникали одне одного, звикали до розлуки. Я б охоче побув з годину на самоті, та коли потім подумав, що це буде не просто година, а дванадцята частина часу, який ми з Гелен маємо ще провести разом, це здавалось мені немислимим. Колись давно, ще в роки самостійного життя, я часом ставив собі питання, як би я повівся, коли б почув, що мені лишилося жити всього місяць. Якоїсь ясної відповіді я так і не знайшов. Усе, що, на мою думку, я повинен був робити, якимсь дивним чином відразу ж виявлялось тим, чого ні в якому разі робити не слід. Те ж саме сталося й тепер. Замість обійняти той день, відкритися йому цілком і всіма своїми чуттями прийняти в себе Гелен, я бродив по квартирі із палким бажанням зробити це і водночас з такою обережністю, ніби я був зі скла. І з Гелен, здавалося, творилося те ж саме. Ми страждали і були неприступні, і тільки вечірні сутінки так наблизили страх розлуки, що ми несподівано знову наблизились одне до одного. О сьомій годині вечора біля вхідних дверей пролунав дзвоник. Я здригнувся. Дзвоник для мене означав поліцію. Хто це може бути? Пошепки запитав я. Тихше, давай почекаємо, сказала Гелен. Це, певно, хтось із знайомих. Якщо я не відповім, він піде. Подзвонили вдруге. Потім постукали в двері. Іди до спальні, шепнула Гелен. Хто ж це? Я не знаю. Іди до спальні. Я спроваджу його. Краще відчинити, ніж чекати, поки почують сусіди. Вона відіпхнула мене. Я швидко глянув довкола, чи не лежить що-небудь із моїх речей на виду. Потім пішов у спальню. Звідти я почув, як Гелен запитала: «Хто там?» Чийсь чоловічий голос відповів їй. Потім Гелен сказала: «Це ти? А що, власне, трапилось?»
Я причинив двері. У квартирі був другий вихід через кухню, але туди я не міг потрапити непоміченим. Лишалася єдина можливість – сховатися у великій стінній шафі, де висіли сукні Гелен. То, власне, була не шафа, а велика ніша у стіні, закрита дверима. Повітря там було досить. Чоловік разом з Гелен зайшов до вітальні. І тут я впізнав його по голосу. То був брат Гелен, який колись засадив мене в концтабір. Я поглянув на туалетний столик. Єдине, чим я міг скористатися як зброєю, був ніж для розрізання книг із нефритовою голівкою. Нічого іншого я не знайшов. Не роздумуючи, я сховав ножа до кишені і ввійшов в шафу. Певна річ, я мусив оборонятися, якщо він помітить мене. І не було іншого виходу, як убити його, а потім спробувати втекти. Телефон, долинув до мене голос Гелен. Я нічого не чула, спала. А що трапилось? Під час серйозної небезпеки настає мить, коли в людині все досягає такого напруження, що, здається, досить іскри, і вона спалахне. Тоді людина стає майже ясновидцем, так швидко вона міркує і співставляє факти. Отже, і я, ще не розчувши відповіді Георга, вже відчув, що він нічого не знає про мою присутність. «Я дзвонив тобі кілька разів», – сказав Георг. Ніхто не відповів, навіть служниця. Ми думали, з тобою щось сталося. Чого ти так довго не відчиняла? Я спала, спокійно відповіла Гелен. Тому й вимкнула телефон. У мене болить голова. Не пройшло й досі. Ти розбудив мене. Голова болить? Еге ж, і зараз іще сильніше, ніж перед сном. Я прийняла дві таблетки, і їх треба відіспати. Снотворні таблетки? Ні, проти головного болю. Ти залиш мене саму, Георг. Мені треба відіспати їх. Таблетки – то дурниця, заявив Георг. Одягайся, підем погуляєм. На дворі така чудова погода. Свіже повітря краще будь-яких таблеток. Я вже їх прийняла і тепер повинна виспатись, а блукати по місту мені не хочеться. Вони говорили ще якийсь час. Георг хотів пізніше зайти за Гелен, але вона відмовилась. Він спитав, чи досить у неї вдома продуктів. Вона відповіла, що досить. А де служниця? Служницю вона, мовляв, відпустила на півдня, увечері та повернеться і приготує вечерю.
То, значить, усе гаразд? Запитав Георг. А що ж має бути не гаразд? Ну, я тільки так сказав. Часом щось спаде на думку. Зрештою... Що зрештою? Різко спитала Гелен. Ну, як тоді. Що тоді? Маєш рацію, погодився Георг. Навіщо про те згадувати? Якщо все гаразд, значить гаразд. Просто я тобі брат, от іноді й цікавлюсь. А вже ж, сказала Гелен. Що? Ти мені брат. Я хочу, щоб ти це зрозуміла краще, адже я зичу тобі добра. Знаю, знаю, нетерпляче відповіла Гелен. Ти вже не раз розказав мені про це. Що на тебе сьогодні найшло? Зазвичай ти не така. Правда? Розумніша, я хотів сказати. Якщо та дурниця знову почнеться... Нічого не почнеться. У мене просто болить голова, от і все. І я ненавиджу, коли мене контролюють. Ніхто тебе не контролює, я лише турбуюсь за тебе. Не турбуйся, зі мною все гаразд. Ти завжди так кажеш. Тоді... Не будемо згадувати про тоді, сказала Гелен. Звичайно, не будемо. Я то напевно не буду. Ти буваєш у лікаря? Буваю, відповіла Гелен після паузи. І що він каже? Нічого. Щось та повинен же він говорити. Він каже, що мені потрібно відпочити, роздратовано сказала Гелен. Щоб я спала, і коли стомлюсь, і коли в мене болить голова, щоб не сперечалась ні з ким, і щоб ні в кого не питала, чи це не суперечить моїм обов'язкам фольксгеносін і громадянки уславленої третьої тисячолітньої імперії. Це він так сказав? Ні, він цього не говорив, підвищивши голос, швидко відповіла Гелен. Це я вигадала, він лише порадив мені даремно не хвилюватись. Отже, він ніякого злочину не вчинив і не заслужив, що його садили в концтабір. Він щирий прихильник нашого уряду. Тобі цього досить? Георг щось пробурчав. Я подумав, що він уже збирається йти геть. Та знаючи з досвіду, що це найнебезпечніший момент, бо раптом може статися щось непередбачуване, я притягнув дверцята шафи до себе і лишив тільки вузеньку щілинку. Ще мить, і я почув, як Георг зайшов до спальні.
Потім його тінь ковзнула повз, на мить затуливши світло, що падало до мене крізь щілину. Він пройшов у ванну кімнату. Мені здалось, ніби Гелен іде слідом за ним, проте її я не побачив. Я причинив двері і завмер, стоячи в темряві серед суконь Гелен і стискаючи в руці ніж. Я знав, що Георг не помітив мене, і був майже певен, що зараз він з ванної кімнати повернеться до вітальні і почне прощатися. І все ж я відчув, як щось мені здавило горло, а з-під пахов по тілу струмками стікав піт. Страх буває різний, коли ти боїшся чогось невідомого або чогось такого, що вже зазнавав. Невідоме, яким би небезпечним воно не здавалося, завжди невиразне, і страх від нього можна контролювати самодисципліною. Та коли знаєш, що на тебе чекає, уже мало чим може зарадити і дисципліна, і психологічні сальто-мортали. Страх першого роду я пізнав перед тим, як потрапив до концтабору, і зовсім інший страх відчув тепер, уже знаючи, що мені буде в таборі, коли знову потраплю туди. Дивно, але перейшовши кордон, я ні разу не подумав про все це і не хотів думати. Подібні роздуми утримали б мене від такого відчайдушного кроку, і я всім своїм єством не хотів цього. Крім того, пам'ять іноді фальсифікує факти, щоб полегшити нам життя. Вона прагне навіть нестерпне пом'якшити нальотом забуття. Вам це знайомо? Так, знайоме, відповів я. Тільки це не забуття, це свого роду напівсон. Досить одного поштовху, і пам'ять прокинеться. Шварц кивнув. Отже, я стояв у темряві і тісноті серед напханих суконь, загорнутий у них, наче у м'які крила велетенського кажана, і дихав рівно і неглибоко, щоб не зашурхотів шовк або щоб не закашлятись чи не чхнути. Тільки тут я вперше по-справжньому збагнув, що вчинив. Страх, немов чорний газ, підіймався від підлоги, і я боявся, що от-от задихнусь. Сам я в концтаборі не зазнав найгіршого. Там поводились зі мною погано, як і з усіма, але потім відпустили. І, можливо, це теж сприяло тому, що згадка померкла.
І ось тепер переді мною постало все, що творили в таборі з іншими, про що я чув і сліди чого бачив на людях. І я не міг збагнути того безумства, яке штовхнуло мене покинути благословенні країни, де за факт мого існування мене карали тільки тюрмою та висилкою за кордон. Тепер вони здавались мені пристанищем гуманізму. Мені було чутно, як Георг возиться у ванній кімнаті. Стіна там тонка, а Георг, як людина вищої раси, церемонитись не вважав за потрібне. Він з грюкотом відкинув кришку унітазу і здійснив свої природні потреби. Те, що я змушений був слухати, як він мочиться, пізніше здавалось мені вершиною моєї ганьби, хоч ще й свідчило про те, що Георг безтурботний і не підозрює нічого. Притому я подумав про випадки крадіжок і грабунків, коли злодії, перш ніж утекти, паскудять житло, щоб поглумитися над людьми і вгамувати власний сором, бо, ідучи на злочин, від страху відчували позиви до цього. Я почув, як з бачка зашуміла вода, і Георг залишив ванну кімнату. Бадьоро промарширувавши через спальню, а далі до мене долинув глухий стукіт вихідних дверей. За хвилинку дверцята моєї ніші відчинилися, я побачив світло і на фоні світла темний силует Гелен. «Уже пішов», – сказала вона. Вийшов я зі сховища присоромлений. На душі в мене було так, як могло бути в Ахіллеса, коли його побачили в жіночому вбранні. Страх, ганьба і збентеження так швидко приходили на зміну одне одному, що зрештою всі ці почуття змішалися докупи. Я, правда, звик до такої швидкої зміни почуттів, але існувала істотна різниця між тим, чи тебе тільки вишлють з країни, чи скарають на смерть. «Тобі потрібно їхати звідси», – сказала Гелен. Я глянув на неї. Не знаю чому, я сподівався побачити на її обличчя щось схоже на презирство. Певно тому, що після недавньої небезпеки я відчував себе присоромленим, хоча перед кимось іншим, крім Гелен, такого відчуття я б не зазнав. Та на обличчі Гелен не було нічого, крім страху. «Тобі треба їхати звідси», – повторила вона. Це було безумство, отак з'явитися тут. Хоч хвилину тому я й сам так думав, але тепер похитав головою.
Не зараз, відповів я. Через годину. Можливо, він ще блукає десь тут по вулиці. Він може ще раз повернутись сюди. Ні, я так не думаю. Він не запідозрив нічого. Гелен пішла до вітальні, вимкнула там лампу, підняла віконні штори і почала пильно дивитись на вулицю. Світло із відчинених дверей спальні падало на підлогу золотим ромбоїдом. Гелен стояла за плямою світла, напружено придивившись до вікна, ніби стежачи за звіром. Тобі не можна йти пішки на вокзал, прошепотіла вона. Тебе можуть впізнати, але ти повинен їхати звідси. Я попрошу в Елли машину і відвезу тебе в Мюнстер. Які ж ми були дурні з тобою. Тобі не можна лишатись тут. Я дивився на Гелен. Вона стояла біля вікна зовсім близько, лише на другому боці кімнати, а проте уже далеко від мене. І раптом я відчув гострий біль. Вона, здавалося, тільки тепер вперше усвідомила, що ми мусимо розлучитися. Всі застереження, що весь день привидами блукали навколо нас, тепер зникли. Вона побачила небезпеку і побачила на власні очі, і все інше для неї вже не існувало. Нараз у ній не лишилося нічого, крім страху і любові. А водночас над нею вже витала тінь розлуки і втрати. Я відчув це, як і вона, різко і безжалісно. Нарешті туман розвіявся і зникла всяка обережність, і якимсь дивним чином та жахлива свідомість несподівано вилилась у нестримне бажання. Гелен відвела мої руки і сказала пошепки: «Не зараз. Мені треба подзвонити до Елли. Не зараз. Ми ж повинні...» «Нічого ми не повинні», – думав я. Я мав ще годину часу, а потім світ для мене провалюється у безвість. Чому я досі не відчув цього сильніше? Я відчував це, але чому не розбив скляної стіни між собою і своїм почуттям? Якщо моє повернення було безглуздим, то це було ще безглуздішим. Я повинен був узяти з собою щось від Гелен у ту сіру порожняву, куди я, коли мені пощастить, повернусь. Щось більше, ніж згадку про обережність і зачароване коло, яким я оточив себе. Більше того, наше з'єднання в перерві між сном я повинен свідомо, всім своїм чуттям взяти Гелен її душу, її очі, її розум і думи. Цілком, а не так лише, як самець на зорі.
Гелен чинила опір. Вона пошепки умовляла мене, що може повернутись Георг, і я не певен, чи вона справді боялась цього. Сам я надто часто потрапляв у небезпеку і звик забувати про неї, тільки-но вона минала. Кінець шостого розділу. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.